Казкові герої, унікальні атракціони, стилізовані фотозони та шоу від аніматорів. У парку Шевченка облаштовують світлові ілюмінації Lights and Dreams. Їх офіційно відкриють для відвідувачів п'ятого квітня. З проєктом організатори побували у Литві, Естонії, Латвії та Туреччині. Нині з програмою приїхали до Чернівців. Частину коштів з продажу квитків передадуть Збройним силам України.
Джин та чарівна лампа, ліс казкових фей та ельфів та тунель закоханих. У парку Шевченка облаштували майже тридцять ілюмінаційних локацій з різними казковими фігурами. Кожна з них до семи метрів заввишки.
Коли ми відкриємо цей парк, можна буде ознайомитись детально з кожним персонажем, з його історією і функцією в цьому парку. В нас є додаткові фотозони, в нас є інтерактивні гойдалки, і ще буде багато чого іншого цікавого.
Наразі у парку Шевченка тривають підготовчі роботи з облаштування світлових ілюмінацій.
Дороблюємо сцену, залишилось зовсім там деякі штрихи з електрикою доробити, розставити фігури ще деякі, локації, зробити більш адекватну пряму доріжку до сцени. Більше п'ятдесяти тисяч ліхтариків тут задіяно, більше десяти, десяти кілометрів шовку з цих фігур.
Парк світлових фігур Light and Dreams відкриють п'ятого квітня. Вхід коштуватиме сто п'ятдесят гривень для дітей та двісті гривень для дорослих. Вхід військовим та людям з інвалідністю першої та другої категорій безкоштовний. Частина коштів з продажу квитків спрямують Зе Се У.
В нас є бригади, які ми постійно допомагаємо. На нашій офіційній сторінці в Інстаграмі можна подивитися, що ми часто робимо для них, для них різні збори. Ми проводили нещодавно збір і робили для них призи.
Парк світлових ілюмінацій працюватиме щодня до другого червня з дев'ятнадцятої тридцять до двадцять другої тридцять. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини Сі чотири.